Трохи попрацюємо з проектною діяльністю в одинадцятому класі. І знову один із можливих проєктів – це створення прикладного програмного додатку, ну, звичайно, консольного в цьому варіанті, який дасть змогу працювати, ну, в принципі, організувати роботу з електронним журналом. Ну, це, знову ж таки, один із можливих варіантів. Я задаю приклад, <clears throat> а ви можете його потім за потреби розширювати можливості та додавати якісь нові функціональні елементи. Так, ну, для того, щоб працювати з електронним журналом, по-перше, нам потрібно буде можливість працювати з зовнішніми файлами, щоб кожного разу, коли ми будемо створювати, ну, коли ми будемо відкривати нашу програму, щоб нам не потрібно було за весь період вводити оцінки, вводити імена учнів і дати, з якими ми будемо працювати. Тому додаємо бібліотеку роботи для, з зовнішніми файлами. Далі е, додамо можливість форматувати вивід інформації на екран і додамо можливість роботи з рядками. Так, е, по ідеї, якщо нам ще знадобляться якісь бібліотеки зовнішні, ми потім їх за потреби будемо додавати. Тепер для зберігання інформації про імена студентів я створю структуру, і вона буде в мене називатися студент. Ух ти. Це воно мені таке тут написало. Так. І в мене для збереження імен буде виділено масив символьний. Ну, хай буде десь в районі шістнадцяти знаків. Далі, наступне, що мені потрібно буде, це структура, яка буде описувати, ой, яка буде описувати один стовпець журналу. А саме мені конкретно потрібно, щоб вона зберігала дату конкретного заняття та тип уроку. Для чого мені потрібен буде тип уроку? Більш всього, що я, мабуть, зроблю у своїй програмі, щоб вона могла розраховувати тематич, автоматично розраховувати тематичні бали на основі поточних. Для цього я буду е, керуватися тим, що в мене будуть записані типи уроків, і якраз один із типів це буде тематичний. І, по суті, програма буде якраз орієнтуватися на цей символ і вважати, що це стовпчик журналу буде якраз у нас оцінка з темою, ну, з теми. Значить, я назву її просто стовпець і опишу її таким чином. Значить, у мене буде у вигляді цілого числа вводиться дата, і у вигляді е, рядку, ну не рядку, а, скажімо так, символьного масиву тип. Так, якось отак. Так, по суті, я описав дві структури, а зберігати самі оцінки я більш всього, що буду просто-напросто в двохвимірному масиві. Ну, давайте тепер якось спробуємо оформити нашу програму. Ну, по-перше, під час включення, точніше, запускання моєї програми на виконання, я хочу, щоб вона збила, збирала інформацію про студентів, точніше учнів та їхні оцінки, дати із зовнішнього файлу. А потім таким же самим способом ця інформація виводилася автоматично до зовнішнього файлу. Значить, зробимо таким чином. Поставимо, ні, такий краще зірочками. Так, відокремлю блок, щоб було простіше орієнтуватися, що в мене йде. Так, зараз опишу блок, блок зчитування інформації з зовнішнього файлу. Так, тепер, ну, відповідно, відкриваю, точніше пов'язую файл із зміною.
Хай вона зветься file in. Тобто, що я навіть не файл. Отак. Це в мене буде означати, що я файл відкриваю для зчитування. І назвемо його ми school base. База даних школи. Якось отак. Так, далі. Далі мені потрібна змінна, яка буде зберігати розмірність, тобто кількість е, людей у нашій базі даних. Так, це я режим переключив, да, випадково. Так. Хай дорівнює нулю. Так, далі. Далі мені потрібно буде <clears throat> зміна, яка буде містити значення кількості стовпців у нашому журналі. Ну, або кількість дат, про протягом яких, ну, конкретно протягом, куди ми будемо вписувати значення, по-перше, дати, а потім під цією датою конкретне значення оцінок <clears throat> для кожного з учнів. Так, відповідно, <clears throat> далі мені треба буде, щоб у мене була структура student. Ну, в принципі, в середньостатистичному класі у нас учнів кількість від одного, ну, від п'яти до тридцяти. Чи зробимо масив тридцять елементів і зробимо структуру масив тем. <clears throat> Ну, зарезервуємо в районі ста одиниць. Так, а тепер ми оголосили потрібні нам зміни і потім починаємо їх зчитувати з зовнішнього файлу. В першу чергу ми считаємо з вами, скільки в нас учнів. Потім ми з вами считаємо кількість тем.
Далі ми що далі зробимо? Ми з вами, по суті, далі почнемо зчитувати інформацію про учнів і будемо зчитувати інформацію про оцінки, дати та типи уроків. Е, ну, мабуть, для того, щоб програма не робила непотрібних дій, ми з вами спочатку перевіримо, чи взагалі в нас є якась інформація в зовнішньому файлі. Тобто, якщо у нас е, при зчитуванні файлу виявилося, що кількість людей дорівнює нулю, то це може говорити про те, що ми файл або обнулили на даний момент, або в ньому немає ніякої інформації. Якщо ж він не дорівнює, то в такому випадку ми можемо з вами виконувати якісь певні дії. Якщо ж він все-таки дорівнює, то ми можемо <clears throat> вивести повідомлення про те, що файл на даний момент у нас є пустий. Файл бази даних журналу на даний момент є пустим, порожнім. Порожнім. Так. Так, це якщо у нас він все-таки порожній. Ну і після того, як ми считали всю інформацію з файла, ми можемо його просто закрити. Так, тепер щодо зчитування інформації. Ну, оскільки це у нас буде багато даних, то ми з вами організовуємо повторення. І дорівнює нулю. Ну, ми пам'ятаємо, що в масивах, по суті, вся обчислення йде із, починаючи з нуля, а не з одиниці. Тому це під час роботи програми потрібно постійно враховувати. Ну, звичайно, можна було б і в масивах починати всі обчислення із одиниці, а не з нуля. Ну, хто до чого звик. Так, значить, кожного разу будемо зчитувати інформацію про ім'я учня. Так, і потім конкретно до цього імені учня будемо зчитувати всі, весь рядок із його поточними оцінками. Значить, організовуємо знову повторення. Тепер у нас буде int j дорівнює нулю.
J менше за кількість дат або тем дата. Так. І збільшуємо на одиничку. Так. Тут ми вже будемо зчитувати значення елементів масиву, тобто, ну, значення оцінок у масиві. Це у нас йде value. Так, далі. Стоп, а ми організували масив для зберігання. А ми не зробили масива. Так. Нам треба ще оголосити масив. Це буде масив цілих чисел. І у нас буде по висоті тридцять, по ширині сто комірок. Так. О, тепер піде. І тепер в першому ми міняємо і значення, а в другому міняємо J значення. Так, це ми считали інформацію про учнів та про оцінки. Тепер нам треба считати інформацію про поточні дати та типи уроків. Значить, для цього ми знову організуємо оператор повторення. Е, дорівнює від нуля. Так, і менше а, data. Так, і, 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 і. Тепер і плюс плюс. Так, тут ми будемо зчитувати інформацію про, так, про дату. Так. І дата. Дати, дати. Так, і тут ми будемо зчитувати інформацію про Ой. Про те, що це в нас за урок. Type. Так. Дивимося, значить, ми інформацію про учнів кількість считали, про розмірність считали, считали імена, считали для кожного імені оцінки і считали дати та е, типи. Так, є, всю інформацію считали. Тепер же ж, відповідно, нам потрібно цю ж саму інформацію, яка буде після всіх можливих там внесень, змін і так далі, е, зберігатися у цей же самий файл. Значить, ми беремо Shift End. Так, беремо і пишемо ще один блок коду, в якому ми будемо навпаки блок виведення інформації до зовнішнього файлу. Так. І це все ж саме робимо, тільки по суті в зворотньому порядку. Значить, зробимо так, скопіруємо, сюди вставимо, лишнє витримо. Так. Далі тут, по суті, повинно все бути таке саме, крім перевірки умови. Так. Значить, тепер тут у нас буде file out. І тут буде file out. Дальше тут міняємо. І сюди додаємо endl. Це для того, щоб наша інформація не перемішувалася. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, сюди. Так, сюди, сюди, сюди і сюди. Так, по ідеї, по ідеї все наче так, як і повинно бути. Ну, по суті, все те саме, тільки просто ми тепер не зчитуємо інформацію, а виводимо інформацію до зовнішнього файлу. Так, є. От. Тепер, тепер нам потрібно створити для нашої програми меню, наповнити його елементами, тобто тими командами, які будуть працювати в нашій програмі, і плюс до того потрібно додати обробники тих команд, які ми будемо з вами записувати в меню. Так, давайте збережемо весь проект і подивимося, чи є в нас в ньому помилки. Так, зберігаємо, відкриємо нашого. Так, відкриваємо логи і починаємо компілювати. Так, десь є помилка. Дивимося, пропущено. А, стоп. Крапка з комою. Так, є. Далі знову пробуємо. Зберігаємо. І запускаємо на компіляцію. Файл, файл, файл. Ага. Лишнє понаписували. Так, є. Знову зберігаємо, знову запускаємо. Так, є. Знову зберігаємо, знову запускаємо. Компілювати. Так, є.
Ну, повідомлення про те, що він зараз пустий, у нас вже є. Так, значить, першу частину ми з вами зробили. Тобто зчитування інформації з зовнішнього файлу і збереження інформації до зовнішнього файлу. Тобто наша програма, по суті, для, як для користувача, майже нічого зараз не робить. Тобто ми не можемо ніякі дії з нашим електронним журналом виконувати. Програма сама працює. Так, далі, мабуть, розділимо це відео на певні частини, щоб його було легше сприймати. І в наступній частині ми вже додамо меню і, можливо, декілька елементів. Тобто, наприклад, створення нового журналу і виведення інформації, ну, вмісту журналу на екран. Так. Завершую запис.